Вітаю, дорогі глядачі! По-справжньому осінні, смачні, супергарбузово-шоколадні мафіни. Вони такі м'які і ароматні, просто створені, щоб підіймати настрій осінніми днями і вечорами. Готуємо обов'язково! Перелік інгредієнтів також під відео. У мене гіркий темний шоколад 84%. Можна використовувати менш гіркий або замінити на жменьку родзинок або горіхів. Важливо, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури і додавати і соду, і розпушувач, а не щось одне. Спочатку нам потрібно приготувати до м'якості 200 г гарбуза. Можна спекти, потушкувати у невеликій кількості води або, як я, у мікрохвильовці. Попередньо нарізаю гарбуз невеликими шматочками, викладаю у тарілку одним шаром і додаю пару столових ложок води. І буду готувати 5-6 хвилин на максимальній потужності до м'якості гарбуза. Мій гарбуз готовий, він м'який і я вже злила зайву воду. Тепер потрібно його пробити блендером до однорідності або протерти через сито. Доки гарбуз охолоджується, взбиваємо яйця з цукром, щоб вони посвітлішали і трохи збільшились в об'ємі. Далі додаємо йогурт, гарбузове пюре, олію, апельсинову цедру і спеції. Та добре перемішуємо до однорідності. Які неймовірні кольори та аромат, я просто у захваті вже. Тепер просіюємо у тісто борошно, какао і соду з розпушувачем. Рекомендую саме просіяти, щоб уникнути грудочок у какао. І знову перемішуємо до однорідності. Не мішайте надто довго. Тісто однорідне, все, зупиняйтесь. Додаю до тіста подрібнений на шматочки шоколад, трохи перемішую і можна випікати. Наповнюємо форми наполовину і відправляємо в добре розігріту до 180 градусів духовку на хвилин 30-35. Але знову ж орієнтуйтеся по своїй духовці і перевіряйте дерев'яною паличкою в декількох місцях. Звичайно, якщо натрапите на шоколадний шматочок, то паличка буде волога. Таких неймовірно ароматних красунчиків дістала з духовки. Насправді з цієї порції виходить досить багато мафінів. Вони ароматні, пористі, смачні і такі шоколадні. Одним словом, готуйте, насолоджуйтесь і піднімайте собі настрій. А я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.